Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти. Квіти, які ростуть у кімнаті і називаються кімнатними квітами. Такі рослини розміщують на підвіконні або біля вікна. А як ви вважаєте, чому? Так, звісно, через те, що кімнатні квіти дуже люблять сонячне світло. А що ще люблять кімнатні рослини? Так, рослини дуже люблять пити і тому їх потрібно поливати. Деякі рослини потребують багато води, а деякі зовсім мало. Пропоную послухати вірш про кімнатні рослини. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти. Ось який чудовий віршик ми прослухали. А зараз подивіться уважно на малюнок і скажіть, де стоять квіти? Квіти стоять на підвіконні. А від чого розквітають квіти? Квіти розквітають від сонечка. Діти, що ще потрібно робити, щоб квітка росла? Квітку потрібно поливати, за нею треба доглядати, протирати пил з її листя, сприскувати її водою, якщо це необхідно, спушувати землю. За таких умов квітка буде гарно квітнути. А зараз ми з вами розглянемо квіти. Я вам буду говорити, як вони називаються, а ви спробуйте їх назвати лагідно. Герань, геранька, фуксія, Фуксійка. Це, діти, бегонія, бегонійка, фіалка, фіалочка. У фіалок квіти бувають різного кольору. Малята, давайте з вами розглянемо ось таке зображення. Тут на підвіконні зображені різні квіти. Скажіть, чи всі вони однакові, чи різні? Так, всі квіти різні. Якого кольору квітки на рослинах? Квітки рожевого та фіолетового кольору. Чи всі рослини мають квіти? Ні, не всі рослини мають квіти. Лише у двох вони є. Діти, а подивіться на форму листочків та скажіть, вона однакова? Всі квіти мають різну форму листків. Герань та фіалка мають форму листа, схожого на круг, а інші квіти мають другу форму. Вони мають довгі листя та більш вузькі. А тому ми можемо з впевненістю сказати, що всі квіти різні. Малята, а давайте складемо розповідь про квітку. Я обрала фіалку. Тож розпочнемо. В мене на підвіконні в кімнаті є дуже гарна квітка. Вона називається фіалка. Фіалка має зелені листочки, вони округлої форми, але трішки видовжені. Ще в неї є рожеві квіточки. Вони дуже гарні. І вазон у моєї квітки теж рожевого кольору, тому що це мій улюблений колір. Щоб квітка не засохла, я її періодично поливаю та підпушую ґрунт. Я дуже люблю свою квітку, тому роблю все для того, щоб вона почувалася добре. Малята, а спробуйте і ви вдома скласти невеличку розповідь про свою улюблену квітку.
Діти, а як ви думаєте, що було до того, як фіалка розквітла? Спочатку посадили в землю листочок, потім листочок пустив коріння, а від нього відросли маленькі листочки, ще їх називають пагонами. Тоді фіалку пересадили в більший горщик. І вона почала рости все більшою й більшою, аж поки на ній не з'явилися пуп'янки, аж потім розквітла квітка. Діти, а що буде потім з квітами? Так, вони відквітнуть і осиплються. А наш час вже підходить до кінця. Тож давайте згадаємо, які рослини ростуть у нас в кімнаті. Як вони називаються? Так, вони називаються кімнатні. Щоб вони росли, їм потрібно створити спеціальні умови. Квітам необхідно доступ до сонячного проміння. Їх потрібно періодично поливати, спушувати ґрунт, оприскувати або протирати пил на листочках. Тоді вони будуть радувати око. А сьогодні, діти, я з вами прощаюся. До нових зустрічей!